Подай мені, Господи, допомогу у біді, бо людська поміч марна. Як часто не знаходив я вірності там, де сподівався її знайти, а скільки разів знайшов її там, де навіть не гадав. Марне уповання на людей, а спасіння праведних тільки в Тобі, Боже. Будь благословенний, Господи Боже мій, у всьому, що спіткає мене. Ми слабкі та непостійні, схильні до зради та обману. Хто зможе так обережно і старанно в кожній ситуації допильнувати і не дати обманути себе та не вплутатися у щось недобре? Але хто на Тебе, Господи, уповає і Тебе щирим серцем шукає, той не так швидко занепадає. І хоч він потрапить у якусь скруту, то завдяки Тобі швидко вийде з неї, бо Ти не полишиш того, хто довіряє Тобі. Велика то рідкість зустріти приятеля, який в кожній біді був би вірний. Ти, Господи, Ти єдиний є найвірніший у всьому, і крім Тебе іншого такого немає. О, як добре зрозуміла та свята душа, що сказала: «Моє серце утвердилося і скріпилося Христом». Коли б так і зі мною було, то не так би легко піддавався людським страхам і не ранили б мене слова людей. Хто може усе передбачити і всьому лиху запобігти? Коли не раз очікуване лихо так допікає, то як же ж несподіване не має тяжко боліти? Але чому я, бідний, не міг сам собі порадити? Чому я так легко довіряв іншим людям? Все тому, що ми люди, та ще й немічні, хоч багато людей вважають нас ангелами. Кому маю вірити, Господи, кому, як не Тобі? Ти є правда, яка не обманює і не дасться обманути. Кожний чоловік брехливий, слабкий, непостійний, а найбільше у словах хибить. Так що не можна відразу вірити йому, хоч на перший погляд те, що каже, здається правдою.
Як розумно Ти наставляв і попереджав нас остерігатися людей і говорив, що вороги людини – це її близькі, та що не треба вірити, коли хтось скаже «Ось тут Христос» або «Он там Він». Хто скаже мені «Будь обережний, збережи в таємниці те, що скажу». І ось коли я мовчу і гадаю, що то таємниця, той чоловік не може змовчати про те, що просив у таємниці зберегти, а відразу ж зраджує мене і себе, і йде собі далі. Охороняй мене, Господи, від таких балачок і нерозсудливих людей, щоб я не попався їм у руки і сам ніколи того не робив. Правдиве і вірне слово дай моїм устам, Господи, і навчи мій язик бути чистим. Чого я не можу терпіти, того я не повинен робити іншому. О, як це добре, який спокій дає мовчати про інших людей, не вірити всьому без винятку і не переповідати того далі. Рідко кому треба довіряти, а завжди Тебе шукати. Тебе, Господи, що дивишся в серце. За кожним словом на всі боки не подаватися, але бажати, щоб у серці і на світі все діялося за Твоєю святою волею. Скільки людям завдавало шкоди те, що інші довідалися про їх чесноти і завчасно їх похвалили. Як сильно допомогло людям те, що вони мовчки захищали благодать у цьому немічному житті, яке є суцільною спокусою та боротьбою. Як то безпечно зберігати небесну благодать, не пишатися перед людьми і не бажати собі того, що викликає захоплення в людей, але слідувати до того, що веде до очищення життя. Амінь.